Всім привіт та доброго здоров'я! Чимало рецептів кексів я вже перепробувала. Сьогодні була проба ще одного рецепта. Дуже мені сподобались такі кексики. Рекомендую. Перш за все заливаємо родзинки окропом та залишаємо. Готуємо тісто. В глибоку миску вливаємо 3 яйця, додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі та все збиваємо міксером до білої пухкої маси, ось такої. Додаємо злегка розтоплене вершкове масло. До просіяного борошна додати розпушувач, перемішати. Борошно додаємо до яєчної суміші. Спочатку перемішуємо лопаткою, а потім міксером на низьких оборотах. Ось такою повинна бути маса. Просушуємо родзинки, додаємо трішки крохмалю, бажано кукурудзяного, та додаємо до тіста. Все ретельно перемішуємо і можна викладати в формочки. У мене силіконові. Десь по 2 столові ложки. Духовка вже розігріта до 180 градусів, випікаємо 25-30 хвилин. Мої кексики випікалися 30 хвилин. Подивіться, як легко вони виймаються із формочок. Апетитні, золотаві та дуже-дуже смачні. Викладаємо на решітку, даємо охолонути, а потім можна прикрасити за своїм смаком. Я просто ж притрусила цукровою пудрою. Всім смачного, приємного чаювання, готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Дуже хотіла б дізнатися, з яких міст, селищ та сіл ви дивитесь мої відео. Залиште, будь ласка, коментар. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!